Будемо говорити про бронювання, картографічні сервіси та Ілона Маска, який, здається, невпинно втрачає німб святого. В Україні розробили нові правила бронювання працівників від мобілізації. Розповідаємо деталі. На початку листопада Верховна Рада ухвалила закон, який мав змінити правила бронювання, але він був рамочний, і справжні правила нові мав ухвалити уряд своєю постановою. І у Форбса з'явився документ, проект цієї постанови, який має бути затвердженим вже зовсім скоро. Що там з'явилось і змінилось? Точніше, що там з'явилось? По старим правилам виходило, що бронювати можна виключно тих, хто працює на оборонку. Що маємо тепер? Мають право, як і раніше, бронювати органи державної влади, держслужбовці категорій А та Б. Я не встиг знайти, що це за категорії, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Але суть в тому, що вони можуть бронюватись на весь військовий термін, і держслужбовці категорії Б не може бути заброньовано більше, ніж 40% штату. І те саме для органів місцевого самоврядування. Для підприємств, приватних компаній, які задіяні в мобілізаційних завданнях, також можливе бронювання на півроку з можливим продовження до 6 місяців. Так і написано, я так розумію, що мається на увазі півроку і потім ще до 6 місяців. Тобто, а може бути ще до 3 місяців чи щось таке. І також 40% штату. І найцікавіше, підприємства, установи і організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Терміни і умови такі самі, півроку плюс продовження, до 40% штату, але там з'явився перелік вимог, ознак, щоб компанію прийняли до цього списку критично важливих підприємств. Треба відповідати 3 або більше критеріям. І там деякі вони зовсім прості, не мати заборгованості зі сплати ЄСВ, середня місячна зарплата застрахованих осіб-працівників має бути не менше середньої заробітної плати по регіону. Тобто не середня зарплата в підприємстві, а саме тих, кого ви хочете забронювати. І це з одного боку зрозуміло, а з іншого боку виходить, що якийсь такий ціновий ценз, тобто важливим для економіки може бути лише той, хто заробляє непогано. Цих дві вимоги досить прості. Мати важливе значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади, це визначають уповноважені органи державної влади, це незрозуміло що. Стратегічне значення, це там є перелік від Верховної Ради. Якщо компанія, вона платить тим, кого хоче забронювати, більше середньої зарплати в регіоні і немає заборгованості з ЄСВ, то їй треба ще тільки одна з цих вимог.
І тут є така, наприклад, сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, за останній календарний квартал має перевищувати 8 мільйонів євро, або сплатити понад 375 тисяч євро податків, зборів, платежів до держбюджету протягом останнього календарного кварталу. Як на мене, звучить не дуже складні вимоги. Є там такий момент, що якщо ви хочете забронюватися якби повністю, то вам серед іншого треба сходити і зареєструватись в військкомат, з'явитись там. А це значить, що ви потрапляєте до переліку тих, про кого вони точно знають, де ви, і коли цей термін спливе, то з більшою вірогідністю можна чекати на повістку. В коментарях багато людей зазначають, що багато розмов про підтримку малого бізнесу, і що це дуже важливо. А всі ці вимоги, воно про те, щоб багаті успішні компанії могли бронювати своїх працівників. Напишіть, що ви думаєте про цей документ. Ну, точніше, як, зрозуміло, що документ побачимо в такому вигляді чи не в такому буде прийнятий, але що ви думаєте про такі критерії? Важливе оголошення. NX спільно з «Повернись живим» організовують 22 грудня благодійний стрім «Типовий корпоратив» на каналі Телебачення Торонто та разом збирають 8 мільйонів гривень для закупівлі 365 джерел живлення для Збройних сил. DOU є ексклюзивним інформаційним партнером цього дійства і запрошує усю IT-спільноту долучатися на перший всеукраїнський відкритий типовий айтішний корпоратив, а заодно зібрати кошти на генератори для наших ЗСУ. Неважливо, в якій IT-компанії ви працюєте та чи працюєте в IT взагалі. Щоб було цікавіше донатити, на вас чекають виступи братів Гадюкіних, Латекс Фауна, Без обмежень та ще цікавий лайнап гостей і стендаперів, серед яких буде і Влада Зацаринна. Вона, до речі, по статті, мабуть, гості, а не стендапери. Все як на типових корпоративах, тільки з донатами для ЗСУ. Деталі за посиланням в описі під цим відео. Доєднуйтесь. Пільгові умови для IT-бізнесу. Чому їх важливо продовжити та як це допоможе Україні? 10 цитат Михайла Федорова. Називається матеріал на DOU, а він зроблений по матеріалам колонки, яку він написав для НВ. І тут мова про оце саме продовження пільгових умов. Це не мова про Дія Сіті, це мова про те, що у нас зараз компанії, які займаються IT, мають пільгові умови, зокрема, не сплачують ПДВ. І він наводить там багато аргументів з цікавого, що Мінцифра вбачає кілька варіантів розвитку подій щодо пільги на сплату ПДВ. Одна, і міністр Федоров вважає її якби основною ідею просто продовжити ще на якийсь час цю пільгу. А другий, як варіант, надати цю пільгу тим компаніям, які входять в Дію Сіті, І, мовляв, це забезпечить їм стабільність і сталість розвитку на наступні 25 років. Тому що саме такий термін визначений для Дії Сіті як термін, який гарантує держава. З того, що звернуло мою увагу, там така теза, що IT досить незбалансована з точки зору статі галузь. Близько 75% спеціалістів – чоловіки, які зараз не мають змоги виїхати з країни. Він це наводить як аргумент того, що після припинення воєнного стану може бути додатковий відтік з України айтівців, і тому дуже важливо мати гарні умови для розвитку нашої сфери всередині країни, щоб це було фактором, який буде спонукати людей лишатись. До речі, спробую зараз зробити майже безшовний перехід. Дію Сіті, як один з головних проєктів Мінцифри, серед іншого критикують за те, що в таких умовах у роботодавців буде більше інструментів, щоб стримувати ріст заробітних плат. Але для того, щоб ми дізнались, стримують вони чи не стримують цей самий ріст цих самих заробітних плат, нам потрібен якийсь інструмент, нам як спільноті. І я це трохи клікбейтно, але використаю для того, щоб закликати вас заповнити форму опитування, зимове опитування, яке проводить DOU, проводить кожні півроку і задає питання, скільки ви заробляєте. Але окрім того, там ще й питають, що саме ви робите, з якими технологіями працюєте і все таке. Це дуже важливо нам всім для того, щоб розуміти, де ми знаходимося відносно ринку, і можливо, час міняти роботу, а можливо, навпаки. Що сталося у вашому житті у 2022 році? Нумо згадувати не тільки про війну. Називається топік на DOU, і там ком'юніті згадує, що такого трапилось. Крім цього, в DOU подкасті у нас триває конкурс, на який дуже мало чого прислали минулого разу, на кращу історію про те, що у вас трапилось в 2022 році. До речі, якщо ви напишете під останнім DOU подкастом, то у вас ще буде шанс виграти від Олекса шматочок моста Кличко, так званого моста Кличко. В топіку також люди діляться. Мої там два улюблених коментаря. Це коментар Володимира Назаренко, який написав дуже коротко. Потрапив в армію, перестав вигорати, народився син. Вітаємо Володимира. І коментар іншого Володимира Кажаєва, який пише про те, що став срібним призером чемпіонату світу по джиу-джитсу. Також там є багато інших крутих історій, діліться ними і ви.
Головний наш план – вижити. Як розетка пройшла 9 місяців війни і втримала бізнес. 10 цитат Владислава Чечоткіна. На Форбсі вийшов великий матеріал, вони поговорили з Владиславом, він розказує, що там у них відбувалось. Він дуже такий класний, атмосферний. Почитайте, якщо маєте час, оригінальний матеріал, якщо маєте менше часу, почитайте цитати, які вибрала редакція. Не перестаю дивуватись тому, наскільки їм важко було в березні, тому що у них виторг був зазвичай в районі декількох мільярдів гривень, там 4 перед повномасштабним вторгненням, і в березні вони продали на 23 мільйони. Це в сотню раз падіння, і це, мабуть, жахливо. А другий момент, який звернув мою увагу, це те, що він зазначає, що розетка від початку війни отримала 97 перевірок, і поки що всі штрафи номінальні від 1700 до 51 тисячі гривень. Вони по всім будуть судитися, але він задається питанням, там така серія розмірковувань про те, що зараз бізнесу зашкварно не платити податки, тому що всі розуміють, куди вони зараз передусім ідуть. І щось не так з нашою системою, якщо вона, от, попри все, намагається кошмарити цілком зрозумілий бізнес. А розетці побажаю сил. Минулого випуску я розповідав про тьорки між антимонопольщиками штатівськими та Microsoft. Вони наїжджають на Microsoft за те, що ті збираються купити Activision Blizzard, і кажуть, що це може зашкодити ринку, тому що велика компанія купує іншу велику компанію, і тепер конкуренції буде менше. І збоку хіхікає Sony, яка, звісно ж, не хоче, щоб Activision Blizzard став належати Microsoft. Мені після того випуску Саша Соловйов скинув матеріал з видання Stratechery, де вони розказують про розвиток ринку консолей, і там дуже гарна думка висловлюється про те, що насправді монополістом на цьому ринку являється якраз компанія Sony, яка володіє дуже багатьма ексклюзивами. Я так розумію, що деякими буквально володіє, деякими на рівні ексклюзивних договорів. І якраз Sony дуже затискає цей ринок, а Microsoft якраз намагається його трохи розкачати своєю новою моделлю Game Pass, коли ви платите підписку і отримаєте доступ до багатьох ігор. І тому, з точки зору антимонопольщиків, якраз це, ну, вони мають вітати цю угоду. Але виходить не так. Судячи з усього, це буде той випадок, коли суд таки дозволить, щоб угода відбулася. Коротше кажучи, топом за Microsoft.
Наступна новина дуже важлива, як на мене, але про неї чомусь відносно мало пишуть. Хоча ось цілий TechCrunch написав. Meta, Microsoft, AWS, чомусь, я так розумію, не цілком Amazon, а саме AWS, і TomTom запускають Overture Maps Foundation для розробки відкритої платформи картографічних даних. Справа в тому, що зараз, по суті, монополістом на цьому ринку є Google, тобто у них найповніші карти світу. Тобто ясно, що там є ще Apple, але серйозно, окрім як в Штатах, це ніде нормально не працює. І от досить серйозні компанії об'єднались, вони будуть інтегруватися з OpenStreetMap, тобто, ну там, я так розумію, ліцензії дозволяють це робити, і збираються створити продукт, який буде конкурентним і класним. Реліз перший має бути в першому півріччі наступного року. Спочатку там будуть базові шари, тобто дороги, будівлі тощо, але згодом будуть з'являтися і маршрути, і 3D-моделі будівель, і все таке. Мене зовсім не влаштовує якість Google карт, зокрема в Києві, і, ну, мабуть, в регіонах ще гірше. І я дуже сподіваюся, що якась конкуренція на цьому ринку, вона призведе до того, що всім стане краще. До речі, а якими ви користуєтесь картами? Напишіть обов'язково, тому що я колись багато користувався Maps.me, особливо якщо їдеш десь, де не буде зв'язку. Але це руснявий продукт, тому кенселем. Хоча його там перепродавали, але зрештою він там, здається, у Білорусі в якихось осів. І там вони використовували той же OpenStreetMap як базу, але там багато було імпрувментів. І картографічна сфера – це, ну, така штука, де потрібно багато вливань коштів, тому що там багато треба механічної людської роботи. Ці карти треба актуалізовувати, домальовувати, весь час покращувати, розглядати репорти юзерів. Той же OpenStreetMap, який працює зрозуміло як, там по принципу Вікіпедії, у нього певні ділянки дуже гарно покриті, а певні ні. А для того, щоб це був якісний продукт, треба інвестиції люди. Ілон Маск шукає нових інвесторів для Twitter. Точніше, це робить директор сімейного офісу Маска. Нагадаю, Twitter зараз це приватна компанія Ілона. В чому суть? Наближається термін платежу за боргами компанії. І там треба 13 мільярдів доларів. Тільки відсотків для обслуговування боргу треба 1 мільярд. Twitter стільки не заробляв ще навіть тоді, коли звідти не йшли рекламодавці. І Маск не хоче платити своїми, не хоче продавати акції Тесли чи там SpaceX, а хоче залучити з ринку ці кошти. І він сподівається це зробити по оцінці компанії, за яку він її купив. Але, нагадаю, він сам казав, що ця ціна завищена, тому що він оголосив про угоду, коли Twitter був на піку, потім всі технологічні компанії подешевшали, і зараз от вони сподіваються залучити грошей під ту оцінку.
Ну, подивимось. Твіттер назавжди заблокував аккаунт, що відстежує польоти приватного літака Ілона Маска. Там був хлопець, який зробив автоматичний бот, аккаунт, який постив всі пересування його private jet. І у Ілона Маска вже досить давно бомбило з цього твіттер-аккаунту, він намагався його закрити, але там такий нарваний хлопчина, який казав, ні, мені це не цікаво, навіть коли Ілон Маск за це пропонував цілих $5000. Коли було оголошено про угоду, там була навіть заява, та ні, нікого чіпати не будемо, але от зараз взяли і забанили. Здається, у хлопця вже є аккаунт в Мастодоні. І разом з тим забанили ще й інші його аккаунти, зокрема той, який слідкував за переміщеннями Цукерберга. Це така дуже tricky тема, тому що така інформація і такі аккаунти, вони справді трохи загрожують безпеці цих людей. Хоча так, номера їх бортів вони відомі, і можна піти у Flight Radar і все це знайти, але це для всіляких шизиків трохи інший рівень доступності. Твіттер заблокував аккаунти кількох журналістів сервісу Mastodon і заборонив посилання на нього. Журналісти, серед яких журналісти MSNBC, New York Times, CNN та Mashable, це достатньо респектабельні видання, вони критикували Маска, до когось з них він прийшов там навіть в Twitter Space побазікати, але після кількох незручних питань тупо покинув кімнату. Ну, може, проблеми з інтернетом, знаєте, там вже ж у них немає київського Wi-Fi, тому, може, він не навмисно. Так от, і він взяв, заблокував їх і ще спробував з цього зробити якесь шоу, там, типу, опитування у себе в аккаунті, як ви думаєте, чи варто їх розблокувати? Там люди проголосували, так, варто. Він там, а коли, це швидко чи не швидко? Коротше кажучи, дуже дивна поведінка, і вона за собою потягнула ще деякі штуки. Твіттер блокуватиме аккаунти, метою яких є просування інших соцмереж. Ввечері, коли всі дивляться, ну, ладно, не всі, багато людей дивились фінал чемпіонату світу, вітаю всіх, хто вболівав за Аргентину, і вони в цей момент випускають апдейт правил, дуже розмиті правила, тому що якби в правилах написано, якщо у вас там метою є просування інших соцмереж, а по факту банили навіть людей, які просто постили лінки на свої Mastodon аккаунти. І от їх почали блокувати. Тут же спільнота почала діставати старі цитати Ілона Маска, де він казав, що немає нічого тупішого, ніж такі речі блокувати.
Якось це все виглядає зовсім негарно. І в цей же момент з'являється новина, що Пол Грем, це супервідомий інвестор і підприємець, з шинелі якого вийшла там кожен другий єдиноріг в долині. Це певна гіпербола, але людина справді дуже відома і авторитетна, навіть серед самого Ілона Маска. Пише твіт про те, що всім дякую, я залишаю твіттер, у мене на сайті можете знайти посилання на мій Мастодон. І через декілька там хвилин чи годин його аккаунт теж блокується. Коротше кажучи, щось там понесло. На фоні цього всього, здається, по моїм суб'єктивним відчуттям, головна тема обговорення в Твіттері зараз – це те, куди ж з Твіттеру валить. І ясно, що існує той самий Мастодон, і він якби ідеологічно бездоганний, тому що він схожий на Твіттер, але він там федералізований, там немає центральних серверів. Від того, що він дуже якби концептуально правильний, він абсолютно не юзабельний. Я не знаю нікого, хто розібрався в цьому швидше, ніж за хвилин 15. Мені, якщо чесно, і 15 хвилин не вистачило. І це означає, що для звичайних нормальних людей це буде навіть непідйомно. Тому що там треба вибирати якісь сервери, незрозуміло, чи ти зможеш читати аккаунти з інших серверів, швидше за все так, але є якісь нюанси, незрозуміло, що буде з твоїм аккаунтом, якщо сервера не стане, тому що це ж прикольно завести на сервері Львів 2 українському, але наскільки це стабільно. Коротше кажучи, якщо є хтось, хто давно сидить в Мастодоні, напишіть коментар, ми його запінаємо, як там все влаштовано і чому це чудова система. І дуже природньо з попередніх новин випливає наступне. Інвестори Тесла занепокоєні перемиканням фокусу Маска на Твіттер. Тесла цього року рекордно подешевшала на 54%. Востаннє вони на 10% за підсумками року падали аж в 2016 році. Інвестори дуже чекають викупу акцій Теслою, яку Маск обіцяв, але чомусь не проводить. І вони не розуміють, хто сьогодні керує компанією. Матеріал Wall Street Journal. Якось так. Джон Кармак покинув Meta. Джон Кармак – це абсолютно легендарний інженер, який там розробляв легендарні ігри, і він без перебільшення дуже сильно вплинув на розвиток ігрової індустрії, а можливо і загалом комп'ютерної, саме як інженер. Тобто він придумував дуже круті, елегантні, технологічні інженерні рішення, які дозволяли робити те, що до нього було неможливо. Тобто там якісь складні графічні штуки і все таке. Він з 2012 року працював в Meta і працював над віртуальною реальністю. Він був в команді, яка починала це робити, І зараз він був якийсь там executive-радник, такий радник Цукерберга, який міг ще й код писати. Він написав всередині Фейсбука лист, потім він там трохи утік в пресу, і тому він його в Фейсбуці написав повністю. Він не дуже задоволений тим, що відбувається в Meta, каже, що ми працюємо неефективно, а для того, щоб робити справді круті речі, видно, що людина переживає, тобто він там переживає не за акціонерів і свої зобов'язання перед роботодавцем. Він каже, блін, для того, щоб робити круті речі, треба працювати наповну. А ми навіть вдвічі від своїх потужностей не працюємо. І каже, я впевнений, що зараз хтось читає це моє повідомлення і про себе думає, ха-ха, якби я працював навіть на 25%. І він ще каже, що я говорив про це Марку неодноразово, але от маємо, що маємо. Схоже на те, що чуваку просто не подобається працювати в великих корпораціях, і він це помітив тільки через багато років. Треба розуміти, що це швидше логічний наслідок того, що він почав віддалятись від цієї команди. Він ще там в якомусь 18-му році чи 20-му сказав, що хоче зайнятися і заснував там компанію, яка займатиметься сильним штучним інтелектом. Коротше кажучи, йому там щось не подобалось, як влаштовано з сучасним штучним інтелектом, і він бачив можливість, як це можна покращити. Сподіваємось, що він ще зробить багато всього крутого. А в Meta і також скорочення. Може, це взагалі вони його скоротили, але так красиво обставили. Не знаю. І наостанок хочу вам вкинути тему на подумати. Тимофій Милованов написав в Фейсбуці пост, який починається словами «Є критично важлива проблема для України – ставлення штучного інтелекту до війни в Україні». Це мова про чат GPT, який останніми тижнями багато хто обговорює. І там Тимофій зазначає, що людство винайшло явно по якості того, як це працює, дуже крутий інструмент. Там ще дуже багато проблем, і я про них теж говорив, що часто ця штука, вона на повному серйозі видає щось, що являється бредом. Але він взяв і поспілкувався з чат GPT про війну в Україні. І виявляється, що він цілком наслідує проросійські наративи. Про те, що Крим – це спірна територія, що не все так однозначно, що причина війни, вона пов'язана з Майданом, який був в 2014-2015 роках. І ясно, що чат GPT, він же ж там взагалі не враховує дані за 2022 рік, а там все ще з того світу, який був трохи мирніший, ніж той, в якому ми живемо сьогодні. Але проблема справді існує. І ми, як інженери і IT-спільнота, розуміємо, що тут же ж проблема не в тому, що штучний інтелект якийсь не такий, а проблема з даними, які йому дають.
І проблема з тим, що Росія, очевидно, багато років систематично працювала над тим, щоб насичувати інформаційне поле вигідними їм наративами. Що з цим робити, незрозуміло, але я думаю, ми щось придумаємо. Зокрема, там в пості запрошуються люди, які в цьому шарять, щось робити. Сподіваюсь, впораємося із цим. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 16 763 долара, курс етера 1187 доларів. Графік відключень світла стабільний. Дякуємо енергетикам. Мене звати Юрко Федоренко. До зустрічі!